Привіт! У мене великий досвід використання світла велосипедного, і сам я маю дуже багато різних фар для велосипеда і для туризму. І ви мені дуже часто писали про такий бренд, як GACIRON, і зробити огляд на якісь фари. Я цей бренд знаю дуже давно, багато друзів з цими фарами катаються. І тут сам GACIRON мені прислав фару на огляд, для того, щоб я з нею покатався і розказав її характеристики та способи її використання. І нічого б такого б дивного в цьому не було. Ну, тобто, характеристики, характеристики, фара як фара, що в ній може бути цікавого. А прикол в тому, що фара, яку мені прислали, має два джерела світла. Тобто вона світить і спереду, і вона світить ззаду. Давайте подумаємо, для чого це зроблено. В першу чергу хочеться розказати про саму фару і як вона зроблена. Сама фара виготовлена повністю із пластику, пластик непоганий, приємний на дотик, і я скажу, що дуже важко відрізнити від анодованого алюмінію. З передньої частини у нас знаходиться світлодіод потужний, а позаду у нас знаходиться зона з багатьма світлодіодами, тобто фронтальна частина сильніша, задня слабкіша. Кріплення для фари також зроблені всі з пластику. Сама фара постачається в коробці, в ній знаходиться фара, кріплення для велосипеду і також провід для micro USB. Чому не зробили Type-C, я не знаю, хоча вже давно бренди переходять саме на такий формат. Але це ще не все. І в коробці мені поклали спеціальне кріплення для шолому. Тобто про це я вам трошки розкажу пізніше. Це основний і, мабуть, найцікавіший функціонал цієї фари, але про це я розкажу і покажу пізніше. Власне, функції цієї фари. Як я вже сказав, що перед у неї більш потужний, а зад у неї більш слабкий, це не дивно, тому що перед цієї фари це біле світло, а позаду цієї фари буде червоне світло. І я думаю, у вас одразу виникає питання, для чого це? Ну, тобто, чому цю фару не можна використовувати як тільки передню, а для задньої вона дуже велика? Все дуже непросто, все дуже цікаво, тому що у цієї фари позаду, окрім світлодіодного червоного світла, є ще біле світло. І от найцікавіше в тому, що ця фара зроблена таким чином, що ви можете передню зону використовувати для того, щоб світити максимально далеко, тобто як фара, яка буде світити вам в лісі, наприклад, або на трасі. А задню частину ви можете використовувати як блимавку, як мигалку, і при цьому її буде вистачати дуже надовго.
І ви запитаєте, як? Ну, тобто фара ж вона закріплена. І як зробити так, щоб можна було переставляти її в одну або в другу частину? По-перше, тут є два варіанти. У вас фара, кріплення фари до велосипеду зроблено таким чином, що воно симетричне. Тобто ви можете поставити її однією стороною, можете поставити її другою стороною. Можете не паритись, так як кріплення саме на велосипеді, воно поворотне і обертається на 360 градусів. Ви їдете, світите вперед. От я вам продемонструю потужною фарою. А якщо вам не потрібно, ви просто перевертаєте і світите більш м'яким мигаючим світлом. І от, наскільки буде вистачати часу цієї батареї? У нас тут стоїть акумулятор 18650. Тобто це дуже зручно, тому якщо він вийде з ладу, промерзне або просто вже буде довго в використанні, ви можете дуже просто його замінити в цій батареї, тому що ніяких складних акумуляторів для цього не потрібно. Ну, а взагалі у цієї фари дуже така крупна характеристика, я її вам зачитаю прямо зараз із коробки. Я думаю, для тих, хто любить поглиблюватися в деталі, це буде справді дуже цікаво. У нас є, скажімо так, три види світла. Ця фара взагалі на 600 люмен, але це 600 люмен максимум при її миганні. Тобто 600 люмен у цієї фари це не її переднє світло, а її фронтальне світло на 500 люмен і на 100 люмен заднє світло. Так от, в режимі постійного максимуму на 500 люмен вона може просвітити 1 годину 55 хвилин. Але враховуючи, якщо буде холодно, якщо це буде зима, то цей час зменшується. В середньому світлі на 250 люмен вона може просвітити трошечки більше 3 годин. На малому світлі в 100 люмен вона може просвітити 8 годин, і передня частина, яка буде мигати, вона може просвітити також в 100 люменах майже 11 годин. А щодо заднього світла, тобто оцей великий плоский світодіод. В режимі білого світла в 100 люмен вона може просвітити 10 годин. Тепер найцікавіше, в режимі білого світла мигаючим в 100 люменах він може просвітити 63 години, навіть трошечки більше. В режимі червоного світла в 5 люмен він може просвітити 40 годин. І в режимі спалаху червоним світлом він може просвітити майже 82 години. Тобто це справді дуже великі показники для такої фари і для акумулятора 18650. Щодо акумулятора, він на 2500 мА. Я вам читаю, щоб точно не помилитись, щоб ви точно розуміли, що вся ця специфікація указана на коробці. Модель світлодіода це буде Cree XP G3 C4. Я думаю, ті, хто займаються виготовленням фар, вам буде це цікаво, і можете в інтернеті, наприклад, перевірити, що воно таке. Маса, до речі, 107 грам, це точно, я перевіряв, грам в грам, все правильно. Максимальна дальність світлу у цієї фари 200 метрів. Це правда, ми перевіряли при вуличному освітленні на вулиці в темноті, вдобиває до сусіднього будинку, аж бігом, шикарно працює, взагалі ніяких питань з цим не виникало, пучок світла тут ідеальний. Захист від води IPX4, тобто дощ, бризки витримує повністю, можете не переживати. По режимам світла у вас все просто. У вас є мигалка, тобто це буде ось така функція, і три потужності, які будуть відрізнятися інтенсивністю світла. Це передня фара, а задня фара, це от як ви бачите, блимавка передня, червоне постійне світло, червона блимавка і ось такий строб білий. Зручно те, що кнопки резинові, випуклі, підсвічуються, і навіть в рукавицях, в товстих, ви можете легко нащупати, яка у вас кнопка буде під пальцем, передня чи задня. І далі методи встановлення. Оце буде найцікавіше, тому що якщо я вам вже показав переднє велосипедне кріплення, яке обертається на 360 градусів, ідеально стає на кермо і затягується об різьбу, тобто ви встановили таку петлю, після чого встановили на неї фару і просто затягнули, і все. Тобто там м'який пластик, він не лопне, він не порветься і при цьому буде дуже зручним у використанні. Це реально дуже класне кріплення, мені сподобалось. І фара при цьому не випаде, тому що там є спеціальна кліпса, яка закриває фару відносно її кріплення на велосипеді. Тобто при трясці фара не випадає. І найцікавіше, те, на що хотілося б зробити акцент, річ, яка дозволяє використовувати фару на 100%, це кріплення на шолом. І от так, воно продається окремо, але якщо у вас вже є кріплення, наприклад, для GoPro, можете використовувати фару вже з цим кріпленням. Коли ви встановлюєте фару на шолом, а, до речі, вам потрібно ще дивитися, щоб шолом підходив для цього кріплення, тому що там дуже такий довгий поясок, і можна приклеїти, там спеціальна наліпка, двохсторонній скотч і спеціальний ремінець. Тобто ви приліпляєте, затягуєте, і у вас це кріплення залишається на шоломі. Після того, як ви встановили фару на шолом, ви можете одночасно включити заднє червоне світло і біле переднє світло. Скажу, що це дуже зручно, тому що ви заміняєте однією фарою задню і передню мигалки, Якщо у вас байкпакінг, якщо у вас подорож, то ви можете цю фару просто причепити собі на шолом, їхати, не переживаючи, що у вас сумки будуть перекривати світло задньої або передньої фари. Це дуже круто, якщо ви їздите просто по місту і ви не хочете витрачати дуже багато грошей на освітлення для велосипеду, ви можете купити одну фару, яка у вас замінить всі інші фари. Тобто це справді дуже крута, дуже зручна річ, так як навіть при ремонті велосипеда, якщо ви залишились в якійсь темноті вночі, ви вже не маєте тримати фару в зубах, вона у вас просто залишається на шоломі, ви просто берете і світите собі в місце ремонту, не знімаючи взагалі фару ні з велосипеда, ні з голови. Тобто основний акцент цієї фари робився якраз на те, щоб чіпляти її на шолом. Ну і враховуючи те, що ця фара дуже якісно зроблена, не пропускає воду, не боїться дощу, довго тримає заряд і зроблена таким чином, щоб вона без створення дискомфорту могла довготривалий час, наприклад, всю ніч провести у вас на шоломі за рахунок маси всього в 100 грамів. Я думаю, що це один із найкращих марафонних варіантів, які вам прослужать дуже довго і надійно. Ну і по висновкам, вам така от одна фара замінює дві фари, навіть одну велику фару, мигалку передню і мигалку задню. Фара універсальна, надійна, і я сподіваюся, що вона вам справді сподобалась, тому що мені сподобалось. Вам залишилось просто більше катосити і менше сидіти в інтернеті. Всього доброго!